Всім привіт! Мене звуть Анна Соцька і ви слухаєте сьомий епізод подкасту «Східна грань». У цьому подкасті ми розповідаємо історії людей, які живуть на прифронтових територіях або виїхали з них. Говоримо про перспективи відновлення громад Донецької та Луганської областей. У цьому епізоді ми поспілкувались з редакторкою «Вільного радіо» Маргаритою Днєпровською та журналісткою, директоркою з розвитку медіапродукції агенції АБО Гаяне Авакян. До повномасштабного вторгнення вони жили у Бахмуті. Однак, коли росіяни розпочали велику війну, вони евакуювались та будували своє життя заново. Бахмут зараз перебуває в тимчасовій окупації. Місто зазнало значних руйнувань, більшість жителів роз'їхались по світу. Гаяне розповіла, що говорити про процеси відновлення доречно у залежності від регіону.
Якщо говорити про деокуповані регіони Чернігівська область, Київщина, Сумщина, то там так, доречно говорити, тому що у цих регіонах немає такої небезпеки, як на півдні і на сході, коли в тебе лінія фронту постійно посувається і не на твою користь. Те, що ми бачимо зараз в Часів Ярі, те, як Росія просувається на цій ділянці, це доводить, що небезпека існує і для інших міст Сходу, для Костянтинівки, для Дружківки, для Краматорська, Слов'янська. І тому наразі говорити про відбудову, відновлення цих громад, цих міст, напевно, не на часі. Так само, як не на часі, насправді, говорити про відновлення Бахмута, тому що я бачила ці плани, які будує зараз наша військова адміністрація Бахмутська, але я не люблю утопії. Я реалістично дивлюся на те, що місто вщент зруйноване і на це потрібно будуть мільярди коштів у країні, яка 11-й рік воює, 2 роки повномасштабки, коли країна живе за рахунок фактично фінансування з інших країн, тому що наша економіка наразі не спроможна нас забезпечувати, то я реалістка, я думаю, що потрібно говорити про відбудову тоді, коли це буде реальним. А це може бути реальним тільки після перемоги України.
Також ми поцікавилися думкою редакторки Вільного радіо Маргаритою Дніпровською.
Так, я вважаю, що доречно про це говорити, тому що все-таки це території України, які нам доведеться якось відбудовувати і повертати до нормального життя. Питання тільки в тому, скільки поколінь буде над цим працювати, чи вистачить одного покоління для того, аби відновити ці території. І плюс до цього росіяни дуже активно зараз і до цього дуже активно працювали над тим, аби люди, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, вже набували якогось російської ментальності і починали мислити про те, що вони громадяни Росії і з Україною їх нічого не пов'язує. Те саме, мені здається, вони прагнуть робити і з новоокупованими територіями. Ну, не здається, в принципі, так воно і є. На жаль, у Бахмуті майже не залишилось людей, які б там, населення не залишилось. Люди майже всі або депортовані в тимчасово окуповані території, углиб тимчасово окупованих територій, або в Росію, або виїхали більшість як переселенці, тому там промивати мізки вже майже нема кому. Але території так, території доведеться відбудовувати. Все більше зустрічаю таких скептичних думок щодо цього, що люди не хочуть повертатися. Власне, я сама, чесно кажучи, цієї думки дотримуюсь, що, розумієте, бачачи ці всі зруйновані будинки, установи і таке інше, не спадає на думку, це дуже просто відновити і якось стан пригнічується через це. І ти починаєш зневірюватися в тому, що ти здатен якось відновити це і побачити ці зміни за свого життя. Тобто повернутися додому мені не видається можливим. Ну, от там, де я жила, тієї квартири вже немає. І якось відновити щось мені не видається можливим, на жаль.
Для того, аби запустити процес відновлення, потрібна не лише статистика руйнувань, а й комплексний аналіз для початку відновлення. Депутатка Олена Шуляк казала, ми не хочемо, щоб відновлення відбувалося тільки за статистикою. Якщо зруйновано 100 будинків та 20 дитячих садочків, то стільки ж треба й відновити. Найперше потрібно проаналізувати економічну ситуацію. Наприклад, частина бізнесу переїхала з таких територій, і частина не повернеться, якісь підприємства закрились. Це треба враховувати, щоб не сталося так, що у відбудованому місті немає стійкої економіки та робочих місць. Плюс потрібно розуміти, скільки людей залишилось, скільки планує повертатись до зруйнованого міста, скільки вже оселилось в інших містах та не повернуться, підкреслила депутатка.
У новинах ми часто могли почути про бої на Бахмутському напрямку, що Бахмут зруйновано, місто в окупації, бачили кадри розбитого міста. Але Бахмут до приходу російських окупантів був затишним містом на Донеччині, де проживало понад 70 тисяч людей. Бахмут, який раніше мав радянську назву Артемівськ, ще у квітні 2014 року росіяни намагали взяти під свій контроль. У травні в Україні проходили президентські вибори, які сепаратистам вдалося зірвати. У липні відбувся перший бій за звільнення міста. За 2 дні підрозділи Національної гвардії та Збройних сил провели операцію зі звільнення тодішнього Артемівська. У 2016 році Артемівськ декомунізували, і він став Бахмутом. Отримав він цю назву на честь річки Бахмутка, що протікає поруч. Місто жило та розвивалось. Багато українців, які тікали з окупованих Росією територій, знайшли там прихисток, який став для них другим домом. У травні 2022 року лінія фронту почала наближуватись до Бахмута. Місто почали обстрілювати з артилерії та авіабомбами. З липня 2022 року росіяни почали активний штурм міста та населених пунктів поблизу. У травні 2023 року Сили оборони України були змушені відійти від Бахмута. Зараз тривають запеклі бої на цьому напрямку. Наші воїни відбивають нові атаки ворога, який намагається просуватись далі. Через тривалі кровопролитні бої за місто Бахмут назвали фортецею. Популярний український гурт «Антитіла» навіть написав пісню «Фортеця Бахмут», яка стала символом незламності наших воїнів.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою.
Маргарита Дніпровська сама з Єнакієвого. Жила у Горлівці та у Торецьку, а переїхала у Бахмут на початку квітня 2015 року. З 2019 року Маргарита почала працювати у команді Вільного радіо. Команда перед початком Великої війни вже обговорювала, що кожен робитиме, якщо вона почнеться. Від початку Великої війни офіс редакції росіяни розбомбили, а команда евакуювалась з міста.
Ми не припиняли роботу редакції, ми всі працювали у цейтноті, скажімо так, коли купа новин звідусіль летить і треба їх дуже оперативно писати. Я чесно скажу, що 24-го і ще пару днів після цього я не працювала, тому що я от якраз займалася переїздом і тоді думала, що я от зараз на Дніпропетровщину, потім ще кудись поїду. І На той момент я на декілька днів випала з роботи, але я бачила, що команда там просто за голови хапалась, тому що дуже багато було роботи, і це треба було якось організовувати в такому шаленому темпі. Треба було якось вигадувати, як хто, там же ж має бути якийсь ще розпорядок, якийсь розклад, коли яку новину ставити, і ми тоді на все це начхали, тому що оперативність була важливішою за якийсь розклад, там якісь принципи, що типу там у Фейсбук раз на годину ставимо. Ні. Ми від цього там різко відмовилися і почали просто оперативність ставити в пріоритет.
Багато людей змушені були покинути місто, щоб вберегти свої життя. Серед людей, які виїхали з Бахмута, була Гаяне. Вона разом з сином вирішила евакуюватись. Тоді Гаяне не знала, що востаннє побачить свій дім. Гаяне розповідає, що її попередили, що буде повноцінна війна. І вона думала, що вона буде лише на сході України, не розуміючи масштабу.
23 лютого я зібрала всі речі, які могла б унести в руках, тому що в мене немає автівки, ми шукали шляхи, як евакуюватися без неї. І, власне, в мене були зібрані всі речі, і зранку, о 5 ранку, 24 лютого, мені зателефонувала моя колега, з якою ми і обговорювали цей план А для себе. Ми розуміли, що може бути така блискавична окупація, яка, власне, і сталася потім з нашими колегами в Луганській області. Ми не ризикували залишатися, ми одразу зібралися, взяли все, що помістилося в руки, їхали на таксі до Дніпра весь цей час, переписувалися з колегами, які також були на Сході, вмовляли їх евакуюватися, хто в Сєвєродонецьку, хто в Слов'янську, хто в Маріуполі тоді ще був. Ми доїхали до Дніпра, там наші шляхи з моєю подругою розійшлися, ми поїхали на захід України, вона поїхала до Києва.
Редакція «Вільного радіо» писала переважно про новини Бахмута і Донеччину. Зараз багато бахмутян знаходиться у різних містах України, дехто навіть за кордоном. Тому вони пишуть про актуальні події для переселенців у різних областях України. За словами Маргарити, стало важче писати про Бахмут і взагалі про Донеччину, адже багато посадовців почало з обережністю виходити на контакт. Відбувалися також і зміни посадовців, потрібно було заново поновлювати базу контактів. Існують різні думки щодо того, чи достатньо говорять та пишуть у ЗМІ про відновлення Бахмута та загалом Сходу України. Наприклад, Вільне радіо на своєму сайті пише про те, яку допомогу можуть отримати переселенці, скільки коштів виділено на відновлення, про тендери та інше.
Ну, однією зі складових відновлення є оця програма державна «Є відновлення», там, де люди можуть претендувати на компенсацію від держави за зруйноване або пошкоджене майно. І ми от зараз дуже про це активно пишемо, тому що люди подаються на цю програму. Висвітлюємо, де в яких містах скільки виділили грошей, або механізм ми оновлюємо. У нас є один великий матеріал про те, як податися на цю державну програму, і ми його періодично оновлюємо, або й нові матеріали пишемо, якщо є щось там принципово нове. І для цього ще ми публікуємо періодично, у нас є журналіст, який дуже добре знається на Бахмуті. Він, власне, зараз у нас, на жаль, єдиний залишився в команді з тих, хто, ну, крім мене, хто жив у Бахмуті і знає про те, як влаштоване місто, де який будинок, ну, тобто він знається на цих вулицях і на тому, як де що розташоване. І коли окупанти публікують чергові якісь кадри з Бахмута, якісь відео або фотографії, то він визначає ці місця, які саме адреси потрапили на кадри, і перетворює це на матеріал для людей, яким важливо фото свідчення їхніх зруйнованих будинків, для того, щоб податися на цю компенсацію. Ну от у такий спосіб ми людям допомагаємо якось отримати гроші за зруйноване чи пошкоджене майно.
За словами Маргарити, їх медіа завершує цикл матеріалів з вікном відновлення про те, як людям розраховувати на компенсацію. Пишуть репортажі про будинки, які відбудовують. Також виходять матеріали про те, як міста, які зараз зруйновані та окуповані, були такими вже та відродились після Другої світової війни.
Або про те, ну, от, наприклад, як релігійним установам податися на цю державну програму, спойлер, поки що ніяк, тому що немає прописаного механізму. Про те, як фермерам відшкодувати, точніше, хто допомагає фермерам розміновувати їхні ділянки земельні, які зараз заміновані. От, і все в такому дусі.
Як у всіх переселенців, Гаяне мала адресну допомогу на оренду. Та декілька разів жінка отримувала гуманітарну допомогу від Червоного Хреста і від локальної громади у Львівській області. Однак Гаяне прихильниця того, що потрібно ставати на ногу якомога швидше. І вона не розраховує ні на кого, окрім себе. Вона каже, що розуміє, що серед переселенців є люди, яким ця допомога є життєво необхідною.
Я не чекала допомоги від держави, але нам трапилося у нашому такому переселенському шляху досить класні люди, які нам допомагали просто персонально, просто тому що вони відгукнулися на таку спільну українську біду. Коли ми приїхали до Львівської області, мені та ще трьом родинам переселенців одна родина львівська віддала фактично свій дачний будиночок теплий, в якому ми перші 3-4 місяці прожили. І фактично ці люди дуже нас підтримали, дуже нам допомогли. Вони не просили нічого натомість, і мені здається, що ця підтримка була важливішою, ніж грошова підтримка, яку ми отримували там з якихось інших джерел.
Гаяне також поділилась думками щодо того, чи достатньо у інформаційному просторі говорять про тему відновлення міста.
Да, мені здається, що зараз тренд на те, щоб говорити про відновлення, я розумію, чому. 2 роки повномасштабки – це щоденні зведення з руйнаціями, і людям дуже складно, і мені також дуже складно дивитися щодня на руїни.
Зараз ситуація на Бахмутському напрямку та у Бахмуті складна, але наші воїни Сил оборони продовжують боротися за кожен сантиметр нашої України, ризикуючи найдорожчим – своїм життям. Однак ми стараємось вірити у краще, продовжуємо підтримувати наших військових та надіємося, що Бахмут зможе відновитись після його звільнення від російських окупантів.
Як я вже казала, що я реалістка, тобто я би говорила про відновлення, скоріше, в регіонах, де це можливо фізично, як це, власне, відбулося на Київщині, в Чернігівській області. Я розумію, навіщо нам цей тренд говорити про відновлення. Власне, наша команда також запустила після повномасштабного вторгнення платформу, яку ми назвали «Свій дім», і фактично записували через історії людей ці історії, що ми втратили. Да? Але після 2 років такої фіксації ми зрозуміли, що кожна така історія людиноцентрична, вона завжди не тільки про руїни і про втрачені стіни в будинку, а ще й про те, що люди, з якими ми говоримо, вони прямо зараз, прямо коли говорять з нами, вони вже будують своє нове життя, тобто вони закладають цей новий фундамент для себе. І оце та надія і те, про що ми теж хотіли би говорити, про те, як люди вистояли і, незважаючи на дуже складні життєві обставини, продовжують відновлюватися і відновлювати своє житло.
Маргарита на запитання про те, чи зможуть відновити Бахмут, відповіла, що про це потрібно говорити після деокупації і не хочеться говорити голослівно.
Ну, як бачимо, села, які деокупували, потроху відновлюються, повертаються до життя. Так, там є проблеми досі з ЖКГ, там досі в деяких селах немає води, там працюють якісь модульні банні комплекси, де можна попрати свою білизну або там іскупатися. Але туди все одно повертаються люди, тому що це їхній дім, і ті, в кого залишились домівки, які не розбомблені. І ці люди допомагають повернути своє рідне село до життя, з місцевою владою. От тому з Бахмутом це зрештою станеться, головне, щоб його звільнили.
Ми завершуємо наш сьомий випуск подкасту «Східна грань», у якому нам розповіли про відновлення Бахмута та історії людей у евакуації. Не забудьте взяти участь у анонімному опитуванні, яке знаходиться у описі під цим подкастом. Наступний випуск подкасту буде присвячений місту, який колись був курортом, але зараз це одна з найглибших ран України. Пишіть ваші здогадки у коментарях. Рекомендуємо прослухати наші попередні випуски, а щоб не пропустити нові, підписуйтесь на наш канал на YouTube. Окрім того, подкасти виходять на Spotify та Apple Podcast. Почуємось!